Всіх вітаю на своєму YouTube-каналі. Нагадую вам, що дуже важливо підписатися, поставити лайк цьому відео, написати коментар, особливо якщо вам є що сказати. Я все прочитаю і відповім. А також натиснути на колокольчик. Друзі, сьогодні в нас дуже важлива тема, яка, мені здається, неймовірно цікава та потрібна. Це тема, як зрозуміти, до кого звернутися, до якого пси-спеціаліста звернутися, якщо у вас є якась певна проблематика або ви хочете працювати зі своєю психікою. Я почну з того, яка різниця між психіатром, психотерапевтом, психологом та психоаналітиком. Ну що ж, робіть собі каву, чайок, можливо, щось міцніше, і приступаємо. Почнемо з психіатрії. Психіатр – це лікар. Психіатрія – це область клінічної медицини, яка займається лікуванням форм психічних розладів, важких форм психічних розладів. Що ми можемо відносити до важких форм психічних розладів? Це якась дуже серйозна депресивна динаміка, коли людина вже не може вставати з ліжка, в неї якісь маніакальні, можливо, прояви. Ми говоримо про надмірність, коли ми говоримо про маніакальність, або це якась якесь чередування між депресією та манією. А це може бути шизофренія або е, параноя, це можуть бути різноманітні прояви е, галюцинацій. Також до психіатрів можна звертатися, якщо є якась проблематика, пов'язана з речовинами, наприклад, це алкоголізм або наркоманія. Ну, спочатку, звісно, треба звернутися до нарколога, але частіше за все в таких центрах приймають і психіатри. Тому психіатр – це медицина, це все, що стосується ліків, а також е, якихось процедур, які психіатр може назначити. Тому, якщо у вас щось з того, що я перерахувала, ви можете звернутися до психіатра. Наскільки я знаю, зараз дуже багато людей а, звертаються до психіатрів, навіть коли спостерігають у себе якісь тривожні думки або моменти депресивні. Це також можна робити. Зазвичай психіатри мають ще і додатково якусь освіту психотерапевтичну, і це взагалі комбо, це дуже прекрасно. Але все ж таки не забувайте, що депресивні стани, особливо в під час війни. Це стани, які не можуть бути відкинутими. Це нормальний процес, який наша психіка намагається подолати отаки, отакою депресією. Вона щось намагається нам сказати. Тому, звісно, якщо ви звертаєтесь до психіатра, але він не має психотерапевтичної освіти якоїсь, якогось направлення, то все ж таки краще ще додатково займатися з психологом або психотерапевтом для того, щоб зрозуміти причини своєї депресії, тому що ліки не прибирають симптом, вони його знімають. Тобто симптоматику психічну можна подолати тільки в психотерапевтичній роботі. Друге – психолог. Психолог – людина, яка вам може допомогти налагодити проблеми з поведінковими якимись проявами, які вас не влаштовують або ви хотіли б щось змінити. Це людина, яка зможе допомогти налаштувати все, що стосується світосприйняття, почуттів, мислення. Звичайно, інструменти у психолога – це тестування, спостерігання, розмови, можливо, ще якісь змішані методи можуть використовуватися. Тому до психолога ви можете звернутися в тому рахунку і тоді, коли ви відчуваєте, що в житті просто щось йде не так, ви б хотіли щось змінити, на щось подивитись по-іншому, розібратися зі своїми, своїми поведінковими проявами. Це все психолог. І психологія – це наука, яка вивчає психічні процеси, емоції, мислення, волю, сприйняття і поведінку людини. Психотерапія. Психотерапія займається усуненням розладів особистості, поведінкових якихось моментів. Це усунення, воно відбувається психологічними методами. В психотерапії також можуть використовуватись ліки. Якщо ваш психотерапевт, це не завжди так, але, можливо, він має медичну освіту, що найчастіше буває, то він може назначати вам ліки. І згідно з законодавством України має мати такий дозвіл на те, щоб назначати ліки. Останнє, до чого ми з вами дійшли в цій розмові, це психоаналіз. Психоаналіз – це вид психотерапії, але водночас і ні. Вид психотерапії – це тому, що все ж таки під час психоаналітичного процесу дійсно відбувається лікування, змінення психіки за допомогою психологічних методів, також спостерігання відбувається. Але це все відбувається за допомогою розмов з суб'єктом, і в психоаналізі немає норми, до якої ми повинні прийти. Тобто психоаналіз, він про відповідальність суб'єкта, про його бажання і про те, наскільки суб'єкт може сам працювати зі своєю психікою, коли поруч є психоаналітик, який не говорить, що робити, не говорить, що нормально, що нормально, ненормально, дає новий досвід в цих стосунках. Мета психоаналітика – це знайти позасвідомі внутрішні конфлікти людини, які заважають їй бути щасливою, працювати, дружити, любити, кохати, мати сексуальні стосунки з іншими людьми. І психоаналіз, він робить ті страждання, з якими ми всі стикаємося кожного дня, більш виносимими. За допомогою цього нового досвіду, який аналізант отримує у стосунках з психоаналітиком, тому що це також стосунки, але вони зовсім інші, вони незвичні, не такі, як аналізант звик. Інтроюцюється фігура психоаналітика, змінюється стосунок зі стражданням, змінюється згодом стосунок до свого життя і погляд на себе в своєму житті та на ту роль, яку суб'єкт виконує в своєму житті. Я сподіваюся, тепер вам буде легше визначитись з тим, до якого спеціаліста ви б хотіли звернутись і вам потрібно звернутись. В посиланні до мого відео буде перелік спеціалістів, в яких я впевнена і які мають дозвіл на психоаналітичну практику від Міжнародного інституту глибинної психології та Української асоціації психоаналізу. Якщо вам потрібен психоаналітик, обов'язково дивіться на цей списочок. Якщо у вас лишились запитання, пишіть в коментарях. В коментарях можна писати не тільки запитання, а й якісь коментарі, зауваження або роздуми до цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я Яркіна Юлія, психоаналітик в процесі становлення, практик психоаналізу та інтерв'юєр психотерапевтів. Чекаю вас у своєму онлайн-кабінеті на консультації.